Привіт, мої любі! Дякую, що зайшли до мене на канал. Дякую, що проявляєте активність на каналі. Це дуже приємно. <laughs> Дякую. І дуже корисно для розвитку каналу. Я сьогодні хочу зробити розклад на тему, що він хоче вам передати. Тому що сьогодні в мене чомусь така думка кружляє в голові, що хтось, ну, начебто хтось дуже хоче щось сказати, щось своїй дівчинці. Не знаю, можливо, у вас там якась пауза чи щось незрозуміле відбувається. І начебто мене так ментально так смикають за рукав, начебто передай, передай їй те, що я хочу їй передати. Так що зараз, будь ласка, до речі, позиція була одна. Подумайте просто про людину, про яку ви хочете дізнатися, що б він вам хотів сказати. Ми зараз подивимося, що ж він так хоче нам наполегливо донести до вас. Так, ну що, зосередилися. Я зараз запитаю для початку, щоб ви дізналися, чи це він прийшов, саме той ваш загаданий, який він, запитає. <clears throat> Так, розкажи нам, який ти, щоб дівчинка тебе впізнала, чи це про тебе. Розкажи, який ти, який ти, розкажи про себе. Відлюдник, слухайте. Відлюдник, не знаю, якийсь він зараз весь в собі, весь занурився в якісь свої процеси. Можливо, закоханий. Тут поки що, давайте доложу, чи це закоханий, чи це про вибір, про що це? Такий закоханий. <laughs> Дивіться, відлюдник, закоханий, який якісь плани, перспективи на майбутнє щось там собі будує. Можливо, там планує якусь поїздку. Ну, щось він тут явно планує. Щось таке далекоглядне, знаєте, якісь перспективи він там на горизонті бачить. Так, ну добре, який ти ще? Який ти ще? <clears throat> Ну, когось, можливо, одружений. Якийсь, бачите, от тут відлюдник, тут дев'ятка жезлів. Якийсь він закритий. Якось він обороняється, захищається. Я не можу зрозуміти, чому, тому що, в принципі, захищається то він від якоїсь радості, від якоїсь, не знаю, від якоїсь приємної події, там, так, не те, що події, ну, від парності, там, не знаю, від того, щоб нарешті там бути разом, чи там створити сім'ю. <laughs> Можливо, тут хтось з тих, хто не любить, ну, сам і не хоче одружуватись, якось звик бути ну, як одинаком. <laughs> Ну, тобто він якось захищається, бачите, від цього всього. Хоча розуміє, що це йому, в принципі, ну, на приємне, все-таки ж якісь приємні емоції це йому дасть, але він якось, <clears throat> як кажуть, дмухає на молоко. Ні, не так. <laughs> Пікшись на молоці, дмухає на воду. Оце тут саме про це. Якась, певна, в нього була там неприємна якась історія в минулому. Він зараз дуже такій позиції оборони. І взагалі якось пішов, зайшов у себе, так, знаєте, щось він там собі Шукає якісь відповіді. Ну, закохався просто чоловік, і йому страшно. Я б сказала так. <laughs> І він стоїть тут, обороняється. Так, що ще там в тебе? Що ти там у тебе ще? Що ще у тебе? Башня. Ну, бачите, щось раптово сталося. Він якось ніяк не може прийти в баланс. Так, а що це таке тут сталося? <clears throat> Ну, якісь зміни, слухайте, якась руйнація. В когось навіть може програтися, ну як, на реальному, ну як, на фізичному рівні, чи як це сказати. Ну, тобто, що хтось там з знайомих, наприклад, чи з рідних помер навіть, тому що башня, щось різко сталося і смерть. Ну, в когось може просто програти, що якісь раптові дуже зміни, вони такі дуже раптові і дуже серйозні. Щось таке, знаєте, яке повністю змінює тебе, якась трансформація відбувається, ти якось, ну, дійсно віддалився він і все це намагається пережити. З чим зв'язана ця башня? Можеш нам сказати? З чим це зв'язано? Якесь розчарування, слухайте. <clears throat> Начебто, або він не дочекався чогось, чого там дуже хотів. Не знаю, якщо чоловік одружений, можливо, тут сім'я розпадається, тому що у нас тут і суд, і там десятка кубків. Ну, це в кого одружений, звісно, це не всіх буде. Якщо це він сімейний, то тут дитинка явно є в сім'ї, ну, тобто одна або двоє, ну, це не важливо, просто натякають нам на те, що тут, можливо, ще діти є. Ну, якщо це саме розлучення, то тоді тут ще виходять якісь такі, знаєте, неприємні ці моменти, там, поділу майна, там, гроші, щось таке, тому що тут диявол, тут якісь, не знаю, неприємні моменти стосовно цього всякого такої матеріальної сторони <laughs> розлучення. Він тут, бачите, розчарований, очікує якихось все-таки результатів в свою користь, але поки що не зрозуміло, що з цього всього вийде. Ну, якщо тут не розлучення, не знаю, ну, можливо, теж щось таке сталося, знаєте, суд, не знаю, або хтось, наприклад, дізнався про якісь там неприємні моменти. Там, не знаю, якщо, наприклад, він там одружений і ви там, ну, з ним десь засвітилися, так, <laughs> то всі дізналися, так, і його тут засуджують, ну, нехороші речі говорять, <laughs> ви зрозуміли. <clears throat> Дійсно, це все неприємно. Ну, або ж, не знаю, можливо, когось по роботі якісь неприємні моменти, там ідуть якісь розслідування. Ну, чомусь мені саме тут суд програється, саме як суд от такий реальний. <clears throat> Так, знаєте, в юридичному сенсі.
Так, ну все-таки давай ще щось трошки про себе розкажи. Розкажи щось про себе. <clears throat> Імператор. Імператор. Так, імператор, якого щось тут закінчилося, і це все дуже тяжко. Ну, от вам і сигніфікація. <laughs> Бо, взагалі, у вас чоловік, в нього щось дійсно сталося, можливо, я ж кажу, у кожного своє щось, ну, якась неприємна ситуація, щось у нього тут закінчується, або ж з вами, або ж з його сім'єю, або там якийсь період його житті. Ну, це період якийсь був, ну як, може він був і приємний, але зараз йому дуже тяжко, дуже все це якось на нього тисне, знаєте, його якось заставляє змінювати свою думку, самому мінятись. І важкий це процес, трансформація завжди була важким процесом, він зараз дійсно такий під тиском, знаєте, можливо, тут у когось навіть проблеми зі здоров'ям, там з спиною, з серцем, щось забагато на нього навалилося. <clears throat> Так, отака у нас буде сигніфікація. <clears throat> Так, ну що ж, давайте подивимося, що ж він хоче вам передати. Якщо з вами це зрезонувало, то давайте слухати. Що ж ти хочеш таке передати дівчинці, таке термінове, що мене так прям сьогодні діставав <laughs> цим розкладом. Що ти хочеш передати дівчинці, яка тебе зараз дивиться? Що ти хочеш їй передати? Що таке важливе, термінове, ти їй хочеш передати? Ну, що він вас кохає, слухайте. <laughs> Ой, ну, дивіться, знову ця смерть. Угу. Що він вас кохає, але тут якась є зміна. Або ж він розказує, що це він про себе розказує, що я, наприклад, одружений, так, але зараз в процесі змін, <laughs> тобто в процесі розлучення. Або ж взагалі розказує, що я тут так взагалі-то такий імператор, весь такий, <clears throat> ну як, знаєте, людина, яка не змінює своїх якихось там поглядів, якихось своїх рішень, то він хоче, можливо, сказати про те, що я то зараз змінююся, я вже зараз, ну, не такий, як був раніше, там, ну, не такий жорсткий, чи як це сказати, не такий, <laughs> такий, хочу сказати, самодур, <laughs> вибачте. Ну, якщо він у вас такий, то це саме про нього. Він просто хоче сказати, що я зараз в періоді змін, так? Я так зараз міняюсь, я вже не такий, як був раніше, не такий імператорського такого височества, <laughs> ну, не такий весь із себе, як раніше. Ну, не знаю, тут чоловік явно якийсь, ну, такий, знаєте, з такою завищеною думкою про себе. Ну, можливо, так воно і є, я ж не знаю його конкретно, вашого особисто. <laughs> Ну, <clears throat> такий він, знаєте, ну зараз він каже, я міняюся, <laughs> я змінююся. І це він хоче вам сказати. Так, що ти ще хочеш їй передати? Що ти ще хочеш їй передати? <clears throat> Так, а про що повішений? Так, про що повішений? <clears throat> Угу. Що він хоче вам передати? Що ця ваша ситуація, яка у вас зараз, якась незрозуміла, якась затягнена, де там ви або він, або ви обоє відчуваєте себе якоюсь жертвою. <clears throat> Якась незрозуміла просто ситуація між вами. Вона його дуже ну, засмучує. Він дійсно якось ну, переживає з цього приводу. Він дійсно хоче якихось змін. Він би хотів би цю всю ситуацію якось перевернути, <clears throat> поставити все, ну, як, на свої місця, розкласти по поличках. Хочеться якоїсь визначеності. І він вам розказує про те, що ну, як шанс буде, чи є, ну, от саме змінити це все, розумієте, якось розвиднити, щоб на цій карті нарешті зійшло сонечко, щоб нарешті вже було якось зрозуміло, ясно, ну, якось, знаєте, відкрито <clears throat> від чистого серця, знаєте, щоб були якісь проговорені, якісь моменти, які, наприклад, ну, вас в цю паузу якось загнали. Ти така, що це ти даси цей шанс? Ти даси цей шанс? Ну так, дивіться. <clears throat> Це добре. Він просто розказує, що він зараз наскільки вже набридло йому бути у цій позиції <laughs> жертви, що каже, я це все зміню. Буде шанс, або я ж візьму цей шанс, так, і приїду до тебе. Тут, бачите, якось відкриюсь тобі, розкажу тобі, не знаю, поясню тобі, що там у вас відбувається. Ну, він прийде з якоюсь такою відкритою душею, розумієте, от саме з почуттями, розкаже, що саме там у нього до вас на душі. От дійсно прийде з чимось таким чистим, відкритим, знаєте, без всяких там каменів за пазухою. Дійсно якось проясниться все. Ви якось, ну, нарешті зрозумієте, наприклад, що відбувається, тому що я знаю стільки таких чоловіків, які <laughs> ну, якось начебто проявляються, але зовсім не зрозуміло, що він має на увазі, до чого це все веде, що він там собі будує, якісь плани не будує. <laughs> Ну, от він саме хоче, бачите, приїхати і все вам пояснити. Якось все це, ну, розібратися в цій ситуації. <clears throat> Що ти ще хочеш їй сказати? Він каже, я буду боротись, слухайте, <laughs> я буду старатись, я буду боротись, я нарешті зроблю цей перехід. Перехід куди? <clears throat> Хоче, каже, тяжко ж мені, але я нарешті все це, так. Знову ця зв'язочка випадає. <clears throat> Нарешті зроблю цей перехід. Ну, тобто він хоче якось, наприклад, якщо ви там посварились, помиритись з вами, так, якісь кроки до примирення, хоча, каже, мені це дуже тяжко, якось, знаєте, його імператорське величество, як це буде, <laughs> ну, ви зрозуміли, не звик тут спину нагинати перед кимось. Ну, хай хоч як мені буде тяжко, я все-таки зроблю цей крок, я все-таки піду на примирення, тому що наскільки тут до неї прив'язався, наскільки тут я хочу, щоб Ну, тут трішки така нотка, знаєте, щоб вона тут мені, як сказати, повінувалась, слухалася, <laughs> корилася. Ну, якось так, все-таки імператор, не забувайте, хоч він тут і змінюється, але все рівно це людина така, знаєте, <clears throat> який звик командувати, керувати, який звик, щоб його слухали, щоб бути тут головним. І от він, ну, це з такої нотки, цей диявол, знаєте, щоб було все так, як я хочу, тому що я так хочу. <laughs> І все, тут не потрібно ніяких пояснень. Тому він каже, хоч як мені не буде важко, я все-таки прийду до неї, тому що я хочу, щоб вона <laughs> таки була зі мною. Тому що це моє бажання таке, це моя така, як, знову ж таки, заноза, скалка в серці, чи як це сказати, звучить якось не дуже красиво. Ну, тобто ви саме те, що йому не дає спокою, знаєте, <laughs> коли щось, наче якась дрібничка, ну, я ж не про вас кажу, що ви дрібничка, але я маю на увазі, що ти як не відганяй цю думку, а вона от вертається і вертається. От йому хочеться, знаєте, щоб ви тут були якось, ну, підкорились йому, <laughs> от не знаю. Отут саме так, от, щоб ви йому підкорились, щоб ви якось, не знаю, сиділи тут коло нього на прив'язі <laughs> і нікуди від нього не подалися. Якісь тут нотки такі проступають. <clears throat> Так, ну давайте все-таки. Що ще ти хочеш їй передати? Що ти ще хочеш їй передати? Ну, звісно, що він вас бажає дуже, тут пристрасть, слухайте. <clears throat> І ви тут королева жезлів, і знову ж таки нам про пристрасті, оцей диявол тут пече йому, бачите, <laughs> підпікає. Дуже хочеться йому, не знаю, щоб ви тут десь сиділи коло нього поруч, десь тут в одній квартирі, в будинку, в одній кімнаті, в одному ліжку, <laughs> ну ви зрозуміли. Хочеться, щоб ви були постійно поруч, щоб він знав, от де ви тут, а він там, і все у вас добре, і він вас тут на ключик закрив у вашій золотій кліточці. Не розумію, откуда, звідки йде цей фон? Давайте запитаємо, що ти хочеш від неї? Чомусь мені тут так фонить якимось таким... <clears throat> Так, що ти хочеш від дівчинки, яка на тебе дивиться? Що ти від неї хочеш? Що ти від неї хочеш? Про що тут трійка мечів? Ну, вона мене, каже, дуже вразила. Вона мене якось, не знаю, зачепила. <laughs> Знову ж таки, як та скалка в серці. Вона от мене якось, можливо, ранили ви його, і він якось, знаєте, так, ну як ці рани ще не зажили. <clears throat> Ну, в принципі, він розказує про те, що він хоче. Хоче з вами розвивати стосунки. Хоче, щоб вони були якісь такі гармонійні, знаєте, якісь такі виважені, якісь врівноважені, щоб все було спокійно, надійно, там, ну, щоб ти знав, що сьогодні, завтра, післязавтра вона там буде в мене під боком. Ну, щоб ви якось постійно були разом.
Ну так, помірність тут ще про якісь такі, знаєте, відчуття комфорту, там, такої якоїсь благодаті, не знаю, коли ти поруч. Йому все-таки з вами добре. А що це ти стараєшся? Що це ти про що? Ну, стараюся на неї проявлятися. <laughs> Або ж, ну, тобто він розказує про те, що він вкладається в ці почуття. Давайте тоді я прямо його запитаю. Ти що, хочеш її посадити, ну, дійсно якусь клітку і керувати прям нею? Чому мені так фонить оце? <clears throat> Ну, схоже, він таки одружений. Ну, якщо він одружений, то так, він каже, що я хочу, ну як, щоб вона була, <laughs> ну, щоб була сім'я і була вона, і якась взаємодія з нею. Може, тому мені так оце воно і віддає оцей фон, знаєте, що начебто, ну як, якщо він одружений, то, ну, принаймні на цей момент, я ж не кажу, що там буде далі, на цей момент він то не збирається з вами, ну як. Поки що він хоче, щоб ви були окремо від сім'ї, так скажімо. Але все-таки тут якась боротьба, про що це? Ну, не знаю, що боротись за мрію, <laughs> боротись за те, що я хочу досягти. Щось цей розклад мене заводить не туди. Як би його запитати? Скажи, будь ласка, о, я придумала запитання. Скажи, будь ласка, я навіть карти перетасую. <clears throat> Як ти будеш ставитись до дівчинки? Як ти... Суд, ну, начебто по справедливості. <laughs> Так, як ти будеш ставитись до дівчинки? Тому що я чомусь за неї хвилююся. <laughs> Як ти будеш ставитись до дівчинки, яка на тебе зараз дивиться? Бо твої імператорські нотки щось тут так прориваються. Як ти будеш ставитися до дівчинки? Як ти будеш ставитися до дівчинки? Ну, в принципі, все добре. <laughs> Все добре, дивіться, він каже, я все-таки якісь плани на майбутнє будую, я все-таки знаю, що нам тут, куди ми будемо їхати, <laughs> я вже тут маршрут збудував. Будемо взаємодіяти, будемо якось це все розвивати, буду якось, ну, вкладатися, наприклад, якось старатись для цих стосунків. В принципі, він нічого поганого нам не показує. Можливо, це просто дійсно, що така натура, знаєте, чоловіки бувають такі, ну як, себе люблячі, чи як це сказати, такі занадто самовпевнені, знаєте, такі занадто імператорський такий в нього вид, <laughs> занадто імператорський. Так що, в принципі, я сподіваюся, тут нічого такого поганого, принаймні, карти не показують такого чогось поганого. Ну, в принципі, завжди ж можна <laughs> потім ще подивитись. Ну, на даний момент, начебто, все добре. Плани в нього нормальні, <laughs> про розвиток, про взаємодію. Так, ну давай тоді наостанок, що ти хочеш ще передати дівчинці, будемо закінчувати цей розклад. Що ти хочеш ще їй передати? Що ти хочеш ще їй передати наостанок? Що ти хочеш ще їй передати?
Ну, знову ж таки, якщо він одружений, <laughs> то він каже, що я тут, ну, розлучуся і ми з тобою почнемо все по новій. Якщо це не сімейний у когось, то що це тоді башня? <clears throat> Ні, ну все-таки, <laughs> слухайте, ну мені карти вперто натякають, що все-таки він сімейний, <laughs> тому що ієрофант ще випало. Ну, я не знаю, якщо не сімейний, то що це? Ну, наприклад, якісь його там, не знаю, звички, якісь його там установки, якісь його там стереотипи там поведінки, чи ще щось там, чи як там, ну, як повинно бути, знаєте, якісь його моральні там устої, то він, можливо, про це розказує, що все це руйнується. Тобто знову розказує нам про свою трансформацію, до речі, що так, що так. Розказує, що все-таки тут ідуть зміни, ідуть зміни, і зміни ці на краще, і, ну, в будь-якому випадку він розказує про те, що ми з тобою почнемо все з чистого листка, все буде добре, все буде чесно, відкрито, прозоро. Тому що я тут хочу прийти, ну, у все це з відкритим серцем. Бачите, тут у нього серце прям, ну, дійсно відкрите, скажімо так. Бачите, на видноті прям висить, от, дивись, я нічого там не приховую, все чесно, відкрито. Іду до тебе, бачите, з квіточкою, своїм відкритим серцем. Я готовий тут ризикнути, готовий якось довіритись долі і дійсно якось проявлятись до тебе. Ну, от бачите, по справедливості. <clears throat> Тому що раніше він, можливо, якось з вами не дуже чесно себе вів, якось маніпулював там, чи якось так себе вів, знаєте, що можна було його ну, розуміти по-різному, як двояко, якось, ну, не зовсім красиво. Ну, зараз, каже, я хочу, щоб все було по справедливості, і я буду дійсно боротися за цю справедливість. <clears throat> Так, бачите. Ну, якщо тут ви зараз від нього теж в якійсь такій оборонній позиції, то він каже, ми тут поговоримо, все прояснимо, і я все-таки, ну як, ну, відкрию, ну як, <laughs> відкрию, як сказати, розгадаю тебе, прочитаю, так? <laughs> Ну, тут він розказує, розумієте, про те, що ви тут для нього така закрита книга, а він все-таки хоче вас, бачите, прочитати, розгадати. Якось, знаєте, ну от ви зараз знову ж таки <clears throat> в якійсь обороні, так? Десь ви там від нього зачинилися, і ключі у вас в самої в руці. А він хоче ключики все-таки знайти до вас і відкрити. Якось зрозуміти вас.
<clears throat> Прояснити все з вами. Бачите, почати новий шлях. Така була у нас сьогодні позиція, не позиція, розклад. Такий якийсь трішечки дивний. Ну, сподіваюсь, з вами зрезонувало. Якщо так, то, будь ласка, ставте реакції. Буде дуже приємно і корисно для каналу. <laughs> Я вам вдячна, що ви дослухали до кінця, хто дослухав. Ну що ж, прощаюсь з вами, до побачення.